Головне про події 25 липня. У Дніпрі затримали вбивцю Ірини Фаріон. Мобільний зв'язок подорожчає у півтора раза. А Камала Гарріс офіційно оголосила про участь у президентських перегонах. Докладніше далі. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Йому 18 років, він мешканець Дніпра. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, є достатньо доказів вини затриманого. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Виконувача обов'язків начальника КП «Київський метрополітен» Віктора Вигівського відправили під домашній арешт, повідомила прес-служба Київської міської прокуратури. Посадовця підозрюють у халатності, яка призвела до розгерметизації тріщин у стінах та підтоплення тунелю на ділянці між станціями Деміївська та Либідська. На фронті загинув колишній мер Умані Олександр Цебрій. Як повідомив мер Дніпра Борис Філатов, Цебрій загинув під час штурмових дій від тяжкого поранення. Тарифи на мобільний зв'язок зростуть у півтора раза наступного року, прогнозує медіаексперт Олександр Глущенко. Держспецзв'язок зобов'язав мобільних операторів забезпечити до 10 годин роботи мережі без світла. У Росії зазнав аварії ударний вертоліт Мі-28. Екіпаж загинув, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Україні до кінця літа передадуть 14 танків «Леопард 2А4» від Данії та Нідерландів. За даними прес-служби Міноборони Нідерландів, це вживана техніка, яку капітально відремонтувала німецька фірма «Райнметаль». Президент Чехії Петр Павел вважає, що перемовини про мир в Україні потребують залучення РФ і Китаю для того, щоб вони забезпечили результат. Заяву чеського лідера цитує «Європейська правда». Камала Гарріс офіційно оголосила, що братиме участь у виборах президента США. Остаточно її як кандидатку має затвердити з'їзд Демократичної партії, запланований на 19-22 серпня. Квитки на церемонію відкриття Олімпіади у Парижі сягають 2700 євро. Це більше 120 тисяч гривень. Вперше в історії Олімпійських ігор церемонія відкриття відбудеться у форматі річкового параду. Очікується, що наживо її дивитимуться до 300 тисяч глядачів. Прапор української команди нестиме наша титулована тенісистка Еліна Світоліна.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.